Вітаю! Сьогодні ми поговоримо про те, з чого складається індивідуальна аптечка військовослужбовця, які можуть бути відмінності в комплектації аптечки та що вам точно не треба в неї класти. Згідно з наказом номер 506 Міністерства оборони України існує певний перелік засобів, який має комплектуватись АМЗІ, тобто аптечка медична, загальновійськова, індивідуальна. До нього входять, власне, підсумок. Два турнікети з воротковим механізмом, бандаж, два гемостатичних бинти, два негемостатичних марлевих бинти, пара оклюзійних наліпок, термоковдра, щиток для ока, рукавички в розмірах М та L, котушка пластиря, картка пораненого встановленого зразка, атравматичні ножиці, маркер і набір лікарських засобів, в який входять парацетамол, моксифлоксацин та мелоксикам. Саме такий набір засобів має бути в аптечці, яку держава видає військовослужбовцю. Проте, в залежності від родів військ, задач підрозділу, характеру більшості поранень, часу евакуації та інших умов, що безпосередньо впливають на надання допомоги, склад аптечки може змінюватись. Перший окремий медичний батальйон також вніс зміни у свої аптечки на основі досвіду роботи нашого підрозділу. Наприклад, як ми згадували у наших минулих дописах, ми рекомендуємо мати з собою 4 турнікети. Частину з яких доцільно тримати поза аптечкою, на амуніції або одязі для швидкого доступу. Також у зв'язку з тривалим часом евакуації ми вважаємо за необхідне мати в аптечці більше ніж одну термоковдру та хімічні грілки для більш ефективного запобігання гіпотермії.
А додаткові бандажі та еластичні бинти допомагають фіксувати тампонування, що є дуже важливим при виконанні конверсії турнікетів. Ваша індивідуальна аптечка існує саме для надання допомоги при травмі. В ній нема місця для чаїв від застуди, ліків від алергії, пачки пластирів. Це все зберігається у так званій аптечці другого ешелону. Комплектація та укладка вашої бойової аптечки має бути стандартизована в усього підрозділу, щоб ви та ваші побратими могли надати допомогу одне одному, не гублячись у вмісті аптечки. Також пам'ятайте, що допомога пораненому надається в першу чергу за допомогою засобів саме з його аптечки. Індивідуальна аптечка має бути завжди з вами під час виконання бойових завдань. Проте в умовах військового стану є сенс носити її і в цивільному житті. Існує її комплектація відповідно до наказу Міністерства оборони України, проте вона може змінюватись в залежності від специфіки роботи конкретного підрозділу та його задач. Укладка індивідуальної аптечки має бути стандартизованою у підрозділі. В аптечці мають бути тільки засоби для надання допомоги при травмі. Ваша аптечка надзвичайно важлива, оскільки саме її будуть використовувати, якщо ви отримаєте поранення. Будьте ознайомлені з її складом та тренуйтесь користуватись тими засобами, які в ній знаходяться.